Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Е, сьогодні хочу вам показати доволі цікаві касети від бренду National. Думаю, що е, багатьом навіть вони і невідомі. Це ось такі от касетки від бренду National. Сьогодні ми їх розглянемо і навіть калібронемо і запишемо, якщо чесно. Шкода, там ніби є записи. Але ж на що тільки не підеш, щоб якось їх продемонструвати. Запишу їх ще раз, як то кажуть. Ось, так що це доволі цікаві, але е, в цій колекції не вистачає якраз одної касетки. Бо має бути їх е, цієї серії трійця. Але немає третьої. Шкода. Ну, пошуки на цьому не зупиняються. Так що давайте перейдемо, як то кажуть, на, за, на наш, за наш стіл, за наш столик і почнемо розглядати ці касетки. Починаємо. Отож, друзі, а перед тим, як ми розпочнемо, я вас попрошу підписатися на мій канал, ставити вподобайки, дзвіночок натискайте і будете отримувати, е, е, скажімо так, повідомлення про наступні ролики, щоб ви нічого не промахали. Для чого вам це треба? Так. Е, сподіваюсь, натиснули, да? Пальчиком тиснули вподобайка і підписатися. І дзвоничок. Добре, друзі, давайте розпочинати. Ось така серія е, касет National. Як то кажуть, турецькі шмуточки. Ну, так, тут турецькими, звісно, тут не пахне. Але це такий, як то кажуть, говір Хмельницького базару. На турецькому базарі була там, як то та-та-та-та-та. Були такі приколи. Так. Але тут не вистачає, бачите, це в мене такі два хлопчика. Третьої не, не вистачає дівчинки. Дівчинка там така зелена суконька має бути. Тобто не хватає, не вистачає такої третьої касети. Ну, давайте будемо по черзі будемо роздивлятися. Я тако підійду ближче, бубум. Давайте зробимо так. Оригінальні. Мені подобаються от е, бокси від National. У них таку е, в поперечку таку йдуть по краям боксик. Доволі прикольно виглядає. Ось. Так, касетку в сторонку.
Бачите, ось ці от контур в пуперочку. Шкода, що тут є така тріщинка, але немає в мене схоже аутентичного е, схожого боксика, тому буде, як то кажуть, в цьому поки що. Ось так от. Ну і ось така поліграфочка. Ось таким вирізом. І минулий власник навіть таку поклеїв. Це він, скоріш за все, тут був такий подвійний розворот. Він його чомусь склеїв. Я не знаю, один до одного приклеїв. І тут такі от записи. Скотт Бредлі і Адріано Челентано. Треба буде подумати, яку спортити на початку. Ну, я думав знайти десь в кінці касети, але вони записані практично до упору. От, бачите, тут така, такий каптурочок і незрозумілий такий текст японською. Ну, в кінці, бачите, написано сорок шість, щось там про хронометраж. Ось так от виглядає торець. А ось так от, як ми розкладаємо, ось така сорочечка. Підтяжки, сорочка, червоний галістук. Так, ну, ладно, це я вже так от по, е, покривлявся, галістук. Це краватка. Червона краватка. Ось така касетка. Ой, в смислі, е, поліграфочка, а ось і сама касета. Прикольно, що вона все ж таки розборна. Це радує. Я шукав, як то кажуть, коріння, звідки ноги ростуть, і чомусь я думав, що, ну, так як вже попадалася касета National, які виробляють компанія ті ді кей, але саме ці, е, з'ясувалося, що зовсім не ті ді кей. Ось я прийшов до висновку, що цю касету, саме цю серію робили, робила FUJI. Чому я до цього прийшов? А, спочатку збила з пантелику ось такий, е, такий серійник, як в ті ді кей. Три літери, три цифри. Це модель, е, модельний ряд, до речі, вісімдесят четвертого року, але якщо вірити, скажімо так, е, ТДКшному серійному, то це вісімдесят шостий. Хоча каталоги кажуть, що це вісімдесят четвертий. Ось, я думаю, що все ж таки ближче до вісімдесят четвертого року ця касетка.
Добре, що збереглися не пописаними. І це мене радує. Так, а тепер хочу вам показати, де ми... Ой. Є ось така в мене FUJI. Чому я зробив висновок, що FUJI виробляла? Подивіться уважно. Так, якщо ми подивимося на віконечко, на віконці ми побачимо ось такі, бачите, теж є така шкала, така градація, і вона ж є у FUJI. От, якщо ближче вам покажу. І там, і там вона є. По структурі е, штамповки теж однаково. Бачите, є стрілочка в, е, в лівому кутку. І ось такий відбиток Japan. На FUJI, звісно, трішечки ширше він, на National менше. От. Ну і структура е, самого пресу. Тут ніби як, знаєте, тканина. А ось тут зроблено так і тут, да. Теж тканина, тільки ця частинка ось така просто е, не гладенька, така рифльона. А тут тканиною по, по всій касеті йде. Тут і відрізняється тільки ця частина. Але, бачите, все остальне, все, все сходиться. Тому я і зробив висновок, що все ж таки це була зроблена від компанії, компанії FUJI. Так, ми її в сторонку. Так, і цю. І у нас наступна ось така. Вона така зелененька. І теж ось такий хлопчачий. Це у нас хлопчик теж. Так. Так, так, так. Бокс аналогічний. З таким, таким попирчастий контур йде. І теж з тріщинкою. От, от щось не везе. От не везе. І тут побито, і тут побито. Є тріщинки. Замінити поки що немає чим. <clears throat> І ось так от, да, виглядає ось ця шмуточка. І як це називається? Морячка. Матросик. Матросик, по матросик і, і бросить. Ось так от.
Зсередині теж все пописано. Тут є текст японською мовою. Так як ці касети дійсно це японський ринок. Так, у нас тут що? Ванда Джексон. Краща збірка. Ванда Джексон. І ось так само людина взяла, склеїла. Я от не знаю, для чого це, звісно, було робити. Ось, але що, що ж зробиш? Касети не нулячі. Ось. Нічого страшного. Як то кажуть, знайдеться краще, буде кращий варіант. Ну і самі касети чим ще відрізняються, я вам скажу, бачите, там, де назва National, і є така серія ар ті сорок шість сі бі. Синенька ар ті сорок шість сі ей. І той, що не вистачає, вона би називалась ар ті сорок шість сі сі. Дві цешечки такі були би. І от якраз от той третьої не вистачає до повного комплекту ось таких от касеточок. Не вистачає. Це, ну, будемо шукати, будемо шукати. Це так само, як в мене акції е, з тими мультяшними футбольна, футбольна серія, там теж не вистачає кількох. Три штуки є в мене, а там їх, якщо не помиляюся, зо п'ять має бути. Чотири чи п'ять. Ну, будемо шукати. Ось такі касетки, я б сказав, доволі, доволі рідкісні. Ще спробуйте знайти, як то кажуть. Щоб вони ще в такому стані. То, ну, то, то, що тут пописано і поклеєно, ну, неприємно, звісно, але хоча б касети не, не спортили. Ну що ж, давайте тоді перейдемо і спробуємо, спробуємо калібранути. До речі, я думаю, що ми спробуємо навіть калібранути з цієї FUJI. FUJI вісімдесят перший рік, якщо не помиляюсь, вісімдесят перший, вісімдесят другий. Ці модельний ряд вісімдесят четвертий. От. Але якщо вірити серійнику, то тут може бути вісімдесят шостий рік ця касетка. Ну і аналогічно ця, вісімдесят шостий. Ну що ж, переходимо до деки. Продовжуємо наш невеличкий огляд і починаємо калібрувати ось цю ар ті сорок шість сі бі від National. Тут в мене записана е, Ванда, Ванда Джексон. Ну що ж, підітремо її трішечки, ту Ванду. Якщо я потім ще послухаю всю, і якщо мені зайде, то тоді, тоді перезапишу, зробимо по-новому. Так. Доволі непогана перемотка. М'ягенька. Так, і починаємо калібровку.
Такс, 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 такс. Ну, ось так. Подивіться. Чудово. Трішечки можна. Доволі непогано. Ну, скажімо так, не, не в середніх положеннях, але касета калібрується. Давайте спробуємо. Я поставлю від калібровочку FUJI. Чи буде аналогічна калібровка? Давайте спробуємо. Так. Перемотка, до речі, перемотка аналогічна. Ну що ж, калібровка. Ну, не схоже, але по біосу, бачите, трішечки тут кращий варіант. Так. Ось так. Близько, але трішки не сходиться. Але все одно, це, це доволі непоганий варіант. Так, ну що, давайте по-новому калібранемо National і спробуємо на неї щось записати. Fuji у нас будуть іншим, іншим разом. Так, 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 так. Ставимо на місці. Біос на місце. От, ні, ні. Отак. Ось. Так, ну і почнемо тоді. Почнемо щось, щось писати. Е, пішло.
Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою. Та ви пливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється, надо мною молодою, нехай п'є уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою, Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдина, я хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку, та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не встріли, не взяли з собою. Уже з тиждень як росту, я з сестрами гуляю, опівночі та Батька глядаю, а може вже поєдналась з паном у палатах, може знову розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як примовляла. Та й байдуже пішла собі у палати спати, та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не счулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили, та й ну з нею грати. З радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки вершу не запхали, та й зареготали. Не зареготалася начинко, русалонька, не зареготалася, не зареготалась, не зареготалася начинко, русалонька, не зареготалася, не зареготалась.
Друзі, я не знаю, як ви це чули, але я чув, що запис був просто один в один. Чудова касета. Це все ж таки касетка першого типу. Ніякого там ні хрому, нічого. Але запис один в один. Просто чудово. Так, ну давайте подивимося. Гарний глянець кольору темного шоколаду. Темний коричневий колір. Стрічка гарна. Давайте ще спробуємо подивитися на цю. Чи будуть, до речі, бачите, матовий такий ракордик. Скоріш за все, за все чистящий. Такс. Так, стрічки. Стрічки однакові. Да. Нічим не відрізняються, вони однакові, да. Різниця може бути там якийсь, якийсь тон тільки через е, е, корпус. Бачите, зелененький і синенький. Він все ж таки якийсь відтінок може віддавати, але повірте, якщо поза камерою дивитися, стрічка однакова. Однакова. Ось так, друзі. Ось такі чудові касети сьогодні. Як то кажуть, будемо шукати е, до них дівчинку.
в зеленій сукні. Так що е, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, я повторюся, не жалійте свого пальчика, поставте вподобайку, підпишіться, підпишіть друзів, знайомих, поширюйте відео, комусь, можливо, теж буде це, ця тема цікава. На цьому все. І слава Україні!